Поки країна бореться за свою свободу, кожен із нас відчуває тягар цієї боротьби у своєму житті. Війна впливає на емоції, думки та сили. Але навіть у найтемніші часи важливо пам'ятати: підтримка ментального здоров'я допомагає не лише вистояти, а й жити далі.
Сьогодні в межах програми «Семінари для молоді» будуть відбуватися така зустріч з лікарем, який буде розповідати молоді про ментальне здоров'я. В цьому році це перша така зустріч. Ми спілкуємося з нашою молоддю, дізнаємося про те, що вони б хотіли пропрацювати в собі, і вже виходячи з того, що вони пропонують, шукаємо людину, яка б змогла з ними поспілкуватися на тему.
Зустріч зібрала 15 учасників, які мали змогу поспілкуватися з лікарем та отримати важливі знання про збереження емоційного балансу.
Ми живемо в дуже непрості часи, тому хотілося б поділитися, можливо, своїм якимось досвідом або розумінням ситуації і навчити нашу молодь справлятися зі стресом, використовувати певні стратегії для боротьби з такими повсякденними труднощами, які виникають.
Під час зустрічі учасники отримали корисну інформацію про те, як розпізнавати сигнали емоційного виснаження, справлятися зі стресом та надавати самодопомогу. Особливий акцент було зроблено на важливості підтримки одне одного, розвитку емпатії та відкритого спілкування у родинах та громадах.
Зустріч була доволі цікавою і корисною. Дуже багато порад. Особисто для мене відкрилися такі обговорення було на важливі теми, які зараз дуже допомагають сучасній молоді. Тому дякую за проведення такого чудового уроку, скажімо так.
Я дізналась багато чого корисного. Планую поділитися цією інформацією з друзями. Дякую молодіжному парламенту та спікеру за таку чудову зустріч.
Молодіжний парламент Кременчука планує і надалі проводити подібні ініціативи, які допомагають людям долати виклики сьогодення. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.